Всім привіт! Наближається спека, а значить, усім нам варто потурбуватися про комфортні температурні умови вдома чи на робочому місці. Адже висока температура повітря та задуха негативно впливає як на самопочуття людини, так і на її працездатність. А влітку, особливо у спекотні дні, відкриття вікон не зможе забезпечити ваш будинок свіжим та прохолодним повітрям. На допомогу приходять кондиціонери. Як обрати кліматичний пристрій та на які характеристики звернути увагу при виборі, піде мова у нашому сьогоднішньому відео. Розпочати вибір кондиціонера варто з розрахунку його потужності для вашого приміщення. Він відбувається на основі теплотехнічного аналізу приміщення, який враховує такі фактори: конструкція будівлі, склопакети, площа та солар-фактор, пропускна здатність склопакета, розташування будівлі щодо сторін світу, північна сторона приміщення одержує мало тепла, а південна більше, внутрішні джерела тепла, тепло від техніки, освітлення чи людини. Неправильно підібраний за потужністю кондиціонер не зможе впоратися зі своїми функціями і в результаті створить лише дискомфорт у вигляді поганої роботи та витрати на заміну чи ремонт приладу. Вибираючи кондиціонер для квартири, звертайте увагу на цифри, вказані в назві моделі. Цифри можуть подаватися у двох форматах, залежно від виробника. Вони демонструють або саму потужність пристрою в кіловатах, наприклад, цифра 25 означає, що кондиціонер має потужність 2,5 кВт, або її умовне позначення. Щоб приблизно підібрати модель під ваше приміщення, так би мовити, на хлопський розум, можна використати умовну формулу 100 Вт дорівнює 1 метр квадратний. Але краще за все проконсультуватися зі спеціалістами, які обов'язково врахують усі основні та індивідуальні параметри приміщення, де планується робота пристрою. Як вибрати кондиціонер за типом розташування? У побутовому сегменті найчастіше використовуються кондиціонери трьох основних типів: настінний, канальний, касетний. Настінний кондиціонер монтується на стіну під стелею. При такому варіанті розташування місце установки кондиціонера не повинно потрапляти прямо в зону, де знаходиться людина. Це буває важко, особливо за умови, якщо в кімнаті більше однієї людини. Настінні кондиціонери включають в себе два блоки: зовнішній компресорно-конденсаторний блок, внутрішній блок. Обидва блоки з'єднані мідною магістраллю, якою рухається фреон. Моделі такого типу розміщення вважаються найпопулярнішими. Завдяки мінімалістичному дизайну вони добре інтегруються в інтер'єр приміщення, а також є досить компактними. Перевагою такого обладнання є відносно швидкий монтаж, який не потребує підготовчих робіт. Канальний кондиціонер – це пристрій, що поєднує в собі високу потужність і компактну будову. Свою популярність канальні кондиціонери здобули завдяки можливості прихованого монтажу в стельовому просторі, що дає змогу легко інтегрувати їх в будь-яке дизайнерське рішення.
Це стосується як офісів та магазинів, так і житлових приміщень. Конструкція канального кондиціонера подібна до настінного, окрім деяких відмінностей. Внутрішній блок канального прихований у стельовому просторі, присутні повітроводи та лінійні дифузори, які забезпечують подачу холодного чи теплого повітря, не порушуючи інтер'єр кімнати своїм зовнішнім виглядом. Такий пристрій працює практично безшумно і не дме у напрямку людини, а поширює холод рівномірно. Канальний кондиціонер – це ідеальний варіант для побутового застосування за комфортом та дизайном. Касетні кондиціонери – це чудове рішення для приміщень з висотою стель понад 4 метри, адміністративні приміщення, офісні центри, кінотеатри та інше. Вагомою перевагою касетного кондиціонера є його здатність поширювати охолоджене або нагріте повітря у 4 напрямках. Це дає змогу охолодити або нагріти приміщення великих розмірів до 150 метрів квадратних. Крім того, такий тип розташування дозволяє значно заощадити простір і не псувати своїм виглядом інтер'єр. Наступний параметр, який дуже важливий для вибору кондиціонера – його принцип роботи. Початковою і головною задачею кондиціонера було генерування холоду, але у зв'язку з розвитком технологій його стали також використовувати в якості опалювального приладу. Температурний режим кондиціонера став коливатися від плюс 12 до мінус 25 градусів за Цельсієм. У нашій країні використовувати кондиціонер як основне джерело тепла недоцільно, тому що взимку бувають досить низькі температури. Отже, перший тип кондиціонерів за типом роботи – інверторні. Інвертор – це пристрій, який контролює потужність компресора. Тобто кондиціонер з інвертором охолоджує приміщення до заданої температури, після чого він не відключається, а просто зменшує оберти двигуна компресора, щоб підтримувати потрібний рівень температури безперервно. Коли температура в приміщенні зростає, відповідно кондиціонер збільшує оберти. Завдяки такому принципу роботи кондиціонер споживає мінімальну кількість електроенергії та забезпечує комфортний мікроклімат без перепадів температури. Також вагомою перевагою інверторного кондиціонера є те, що перебуваючи під ним практично неможливо захворіти, порівняно з неінверторним. Неінверторні пристрої. Неінверторний кондиціонер працює за таким принципом. Компресор включається на повну потужність, охолоджує приміщення до заданої температури та вимикається. Коли температура кімнати змінюється, цикл повторюється. Через те, що компресор неінверторного кондиціонера працює стрибками від мінімального значення до максимального, відбувається втрата електроенергії та проблеми зі створенням комфортного мікроклімату. Рівень шуму – ще одна з важливих характеристик, на яку потрібно зважати при виборі кондиціонера. Рівень шуму регламентується самим виробником та залежить від таких параметрів. Розмір корпусу внутрішнього блоку. Чим об'ємніший внутрішній блок, тим легше акустичне переміщення повітря. Якість виробництва двигуна. Термін експлуатації. Рівень шуму також залежить від періоду, який пристрій вже відпрацював. Хороші виробники можуть забезпечити безперебійну роботу кондиціонера з низьким рівнем шуму з першого дня його роботи до останнього.
Крім того, незалежно від виробника, на зовнішній блок завжди повинні ставитися віброопори у вигляді спеціальної гумової подушки, які гасять шум і не передають його на стіну. Енергоефективність – дуже актуальний параметр для сьогодення, зважаючи на невпинне зростання тарифів за електропостачання. Енергоефективність кондиціонера визначається через коефіцієнт охолодження або коефіцієнт нагріву для моделей з функцією обігріву. Простіше кажучи, це співвідношення між вхідною потужністю та продуктивністю, споживанням електроенергії та потужністю охолодження кондиціонера. Найекономніші пристрої мають клас енергоспоживання А3+, але будьте готові до того, що вони будуть найдорожчими на ринку. По основних параметрах все, але також важливо при виборі кондиціонера поцікавитись наявністю додаткових режимів та корисних функцій у пристрої. Перший важливий режим ми вже згадували – це обігрів. Використовується в основному в демісезонні періоди, коли основні опалювальні прилади ще немає сенсу вмикати. У більшості спліт-систем зовнішні блоки можуть працювати при мінус 7 градусів за Цельсієм, але якщо температура буде нижчою, потужність обігріву впаде і з'явиться ризик обмерзання зовнішнього блоку. Хоча є деякі інверторні моделі, які можуть обігрівати кімнату навіть при температурі мінус 25 градусів за Цельсієм на вулиці. Другий режим – вентиляція. Він забезпечує циркуляцію та рівномірний розподіл повітря по всьому приміщенню без нагрівання чи охолодження. При режимі вентиляції компресор та вентилятор зовнішнього блоку вимкнені. Працює тільки вентилятор внутрішнього блоку на тій швидкості, яку ви задали з пульта дистанційного керування. Очищення повітря. Існує два основних види фільтрів у кондиціонерах – грубої очистки, які затримують пил і більші частинки у вигляді пуху, вовни, дрібного пір'я. Ці фільтри потребують очищення хоча б раз на пару місяців. Тонкої очистки. Такий фільтр є не у всіх пристроях, але є необхідним. Цей фільтр може затримувати в собі найдрібніший пилок від рослин, різні запахи та тютюновий дим. Фільтри тонкої чистки не слід чистити пилососом або промивати водою, краще змінювати. Функція осушення повітря в кондиціонері забезпечує примусове виведення надмірної вологості з приміщення. Цей режим дає можливість простіше переносити спекотну погоду та запобігає появі плісняві та грибка в приміщенні. На сьогоднішній день ця функція вважається стандартною і є практично в кожному кондиціонері. Основна задача функції іонізації повітря – це видалення неприємних запахів та сигаретного диму з приміщення. Різні неприємні запахи та тютюновий дим повинен повністю нейтралізуватися за 5-6 хвилин роботи кондиціонера у режимі іонізатора.
Важливо пам'ятати, що будь-який кондиціонер повинен двічі на рік чиститись – перед літом на режим холоду і восени на режим тепла. Тому вам варто звертатися до спеціалізованих організацій для якісного сервісного обслуговування. Наразі це всі наші поради щодо вибору кондиціонера. Бережіть себе та своїх близьких, допомагайте армії нищити ворога. І нехай ваш мікроклімат завжди буде комфортним. Па-па!